Всіх вітаю, з вами Марія, і тема сьогодні «В кого ви не йдете з голови?». Бо тема мені, мене просто мучить, поки я її не відзніму. Вона мене не відпустить, а комусь з вас треба знати. Так, одразу скажу, що показано буде летіти, буде десь навіть потрапляти. І шахеди летять, і ракета летить. Тож, будь ласочка, знаєте, як реагувати на сигнали тривоги, і будьте уважні. От просто будьте уважні. Бо тут з усіх боків, я так намагаюсь, що так собі уявляю, що намагатимуться робити, ну, як вони люблять, на всю Україну з усіх боків. Тож не буду виділяти, які регіони, просто усі будьте уважні. Так, в кого ви не йдете з голови? Ну, ось тут е, особисті стосунки, то тут і, і, і чоловік, і жінка один про одного думають, і подумки обіймають один одного. І для когось як примирення показане, не для всіх, для когось. І примирення, воно буде ще <laughs> більшим саме в ліжку. От зовсім вже до згоди дійдуть. Так, далі дивлюсь, в кого ви не йдете з голови. Є тут людина, з якою, я так розумію, так, про жінку, з якою жінка вже не має стосунку. А ви знаєте, тут і про жінку, і про чоловіка. З кимсь просто, давайте так, ви ж різні, і у вас різні ситуації в житті. Для когось це ви з жінкою припинили спілкування, для когось з вас з чоловіком припинили спілкування. Зараз ви мені показані у відносинах, у спілкуванні з іншою людиною. І ось ці люди намагаються якось, хоч якось зазирнути, що там у вас в особистому житті відбувається. Ну, ви ж не просто так припинили спілкування, то знайте собі, що я, навіть якщо ви вже думати забули про людину, то людина про вас згадує і дуже цікавиться вашим особистим життям. Ось тут мені показаний чоловік.
Трошки здивування є в нього. Здивування теж, знаєте, я не бачу, щоб у вас було спілкування. Ви спиною до цього чоловіка. Але десь він вас чи бачить, чи нещодавно побачив. І якісь зміни в вас помітив. Якось нібито і ви, а ніби і по-інакшому виглядаєте. А що більш за все засмучує людину, що нема в кого спитати, що там у вас в житті коїться. Є жінка з родини, яка час від часу у вас є спілкування, вона багато чого знає про ваше життя. І е, остання якась розмова була про чоловіка, про якогось, може, з вашої родини, може, там когось ви згадували. І ваші слова про людину не йдуть з голови. Час від часу згадує. І, знаєте, вона і трошки заспокоїлась якось, знаєте, отак вона сприймає цю бесіду. А з іншого боку, у неї з'явив, з'явилось питання, тож будьте готові, бо до вас з цим питанням все ж таки буде звертатись. Щось їй треба ще роздивитись, зрозуміти. А для жінок є чоловік, який, ну, ви просто не йдете з голови, він весь час про вас думає. Він, що б він не робив, він як подумки з вами радиться, він подумки з вами розмовляє, він як розглядає. Але, знаєте, не, не виглядає, що світлини ваші розглядає, а це як в уяві розглядає якісь ваші, ну от як, як ви подивились, як ви останній раз поспілкувались, як, як згадує, як голос ваш звучав. Тут просто от, ну, людина, яка закохана, закоханий. Тож, дійсно, не йдете з голови. Ось тут мені показаний ще чоловік, з яким в когось, може, і зараз є спілкування, а в когось воно як було, і йому хочеться повернутися до цього спілкування. Як, знаєте, як зачепитись за вас і щоб вже, ну, нікуди не діватись. Але щось мені трикутничок показаний в цьому випадку. У нього є, біля нього щось забагато людей. Він з родиною.
А ви в цьому випадку, от біля вас теж є чоловік, то тут навіть чотирьохкутничок показаний. Тут чиясь історія, не для всіх це підійде, але ж, знаєте як, засумував щось за вами. І щось йому в родині вже так невесело, щось хочеться вражень на стороні. Так, далі дивлюсь. Ох, тут у сусіда не йдете з голови. І навіть якщо от бачить вас, десь там ви йдете, ну, наприклад, там звертає, повертаєтесь додому, побачив вас, то він спішить, біжить, щоб з вами вже ж поспілкуватись. Тут якийсь такий кавалер у вас є. Далі дивимось. Для когось тут інформація, якщо працюєте вдома і до вас приходять люди, то тут хтось планує до вас прийти, звернутись з роботою, ну, як з замовленням якимсь, ну, от, щоб ви попрацювали для людини або з людиною. Тут не йдете з голови, бо спрацювало, хтось вам надав оцінку, так мені хочеться сказати. От хтось про вас розповідав і, знаєте, ну так, так емоційно, так натхненно, так сподобалась якась ваша робота, що людина просто, от, знаєте, як запалив чи запалила, ну, от, іншу людину і буде до вас звертатись. Новий, хтось новий. Але перспективні такі будуть між вами відносини. Далі дивлюсь. Ось тут егоїстична людина, але ви вмієте переналаштувати трошки людину. Ви дуже світла людина. Егоїстично налаштований чоловік мені тут показаний. Він до всіх так ставиться, з вами так не виходить. І з вами якось змінюється людина поряд з вами. До вас інакше ставлення. До всіх інших воно не буде змінюватись. От до вас воно буде інакшим. Бо ви вмієте якось так свої кордони людині вказати.
Далі дивлюсь. Зустріч у когось з вас повинна відбутись тут заради прояснення якогось, заради чогось конкретного. Чоловік та жінка. І ця людина, ну, думає про вас, про цю зустріч, планує цю зустріч. Вона мені не вказана ще, як вже ви знаєте дату і коли, і де, і як. Але плани людини показані тут. Тут більш як чоловік планує і буде розмова з вами, буде пропонувати цю зустріч. Для когось це просто от побаченням виглядає, для когось це більш так, більш-менш ділова зустріч. Так, далі. Ой, ну тут, <laughs> тут подобаються один одному чоловік та жінка. І планують спілкування один з одним, мають на меті, що там будуть перспективи на розвиток в майбутньому, але поки що щось сміливості не вистачає. Щось так, знаєте, таке сором'язливе таке, може, і є вже спілкування, у когось навіть, знаєте, це як, ну, треба якось підійти, треба якось, може, написати. Таке щось мені показане, знаєте, як нові-нові стосунки, як для когось вони тільки-тільки, ну, там перші кроки якісь, а для когось вони, ну, от, навіть ще не розпочались. І тут показані жіночі форми чоловіка цього, ну, просто от, ну, дуже-дуже приваблюють. Багато думок про саме жіночі форми. Так. Ну, давайте далі дивитись, в кого ви з голови не йде. Ну, слухайте, закоханий чоловік, мені він тут скрізь вже бачиться. Е, особливо, якщо ви десь, може, працюєте, може, десь бачитесь, робота соціум, десь ви можете йти і бачить вас людина, десь перетинаєтесь час від часу.
Від двох до п'яти, отак мені вказано. Може, це від другої години до п'ятої години десь там бачить вас. Може, змінами якось працюєте, і людина бачить. Ну, от, складно мені тут сказати. Я, я собі розумію, що ви знаєте, як там воно у вас, з ким це резонує. І це, знаєте, і людина, яка шукає про вас інформацію. Йому цікаво, що там у вас, де, як у вас. Це, наприклад, може приїздити на роботу більш до другої години. А ви там працюєте, наприклад, зранку, і ви о другій вже, наприклад, йдете, чи там якась там перезмінка у вас. Не знаю, от якось воно так, воно для вас має значення, оці години. І якісь спільні справи можуть бути з цією людиною, але ви розходитесь. Ну, це як, знаєте, от ви не затримуєтесь біля нього надовго. Це як щось там хвилин п'ять поспілкувались і розбіглись там кожен у своїх справах. Ну, тут, тут почуття є в людини. Тут він навіть, знаєте, я скажу вам, що він намагався якось відмежувати себе від вас, але не виходить. Шукаю, чи є хтось біля нього, не бачу. Одиноким, одиноким його бачу. Але щось, щось ви так не дуже до нього наближаєтесь. Якось ви мені у своїх якихось там роздумах, ви якось так нібито й спілкуєтесь з людиною, але не затримуєтесь біля нього. І він шукає, як би вас зачепити, щоб це було частіше і більше, бо йому не вистачає спілкування з вами. Так, далі дивлю. І тут, дивіться, тут є літери С, О, Х, може літера Л, а може А. Хоча і так, і так може бути. Так. Ну і все, більш не бачу літер. Угу. Так, далі.
В кого ви не йдете з голови. Тут мені показаний чоловік, як очікує від вас чогось там, або інформації певної, або дзвіночка, або взагалі от якоїсь вашої допомоги. Ну, тобто і так, і так, і так. Десь йому треба завершити якусь справу і, ну, як, наприклад, частина роботи, вона саме вам належить. Тобто він не може сам по собі справу завершити, бо в якійсь ситуації саме ви йому потрібні для того, щоб крапку поставити. І тут як час від часу думками до вас звертається і планує, ну це, знаєте, як чекає від вас проявлення, його нема. Тож планує вже і сам нагадати, що, що там, коли там, як там. Так, ось тут людина-сюрприз з'явиться неочікувано для когось з вас. І навіть, знаєте, це зверніть увагу, ви можете, ну як, наприклад, спілкуючись з кимсь, от згадати людину, ну, як, наприклад, з кимсь ви спілкуєтесь з однаковим ім'ям, як у цієї людини. З кимсь ви можете спілкуватись і пригадати цю людину, або вам нагадають про цю людину. Це вже просто планує до вас з'явитись. І вже, знаєте, як простір змінюється коло вас, бо скоро з'явиться. Так, ну ось тут не йдете з голови, десь є будиночок невеличкий такий, знаєте, хатинка. І є там двоє людей, які час від часу вас згадують, які от сумують без вас, сумують без спілкування з вами. Як воліють з вас у... запросити до себе. В гості чекають. Так, що тут, кого нам ще показують? Ой, тут заздрість якась. Тут ви десь працюєте, щось робите. Ви дуже так, знаєте, ретельна така робота. І Людина заздрить в того, як у вас виходить, бо результати у вас зазвичай такі гарні. А у когось тут людина чи хоче вас запросити на концерт, бо мені бачу, як фортепіано, і людина сидить, грає на тому фортепіано. І або запросити вас на концерт, або, може, ви вмієте грати, і людині не йде з голови, як ви, як гарно ви вмієте то робити. Ну, така якась ситуація. Багато про вас думає, дуже багато. Ось тут чоловік, і не один, обидва будуть нагадувати про себе. У вас є спілкування з одним і з іншим. І вони як конкуренти один одному. І вам в, в певний момент, як треба буде обрати когось з них. Є літера Б, літера П, Л, З. Ну і все, більш не бачу літер. Ну, звісно ж, підказку не дає кавова гуща, бо це, це ваш вибір. Він не має бути кимсь нав'язаний. Це тільки вам обирати. Так, ну давайте побачимо, що тут. Ну, тут знов ж таки показані три людини мені показані, які найближчим часом з'являться, от якось нагадають про себе. Бо є в голові <laughs> якась розмова до вас. Якось треба буде з вами поспілкуватись. Жінка та два чоловіки. Отакі мені люди показані. Угу.
Старенька жінка мені показана. Це якщо ви дитина такої старенької, то багато про вас думає і багато є проханнячко до вас, багато такого, що треба їй допомога. І ось тут друзі, про когось з вас двоє друзів думають, як між собою вже, ну, знаєте, якась є розмова, як планують побачитись з вами. От хочеться людям з вами десь вже зустрітись, поспілкуватись, як посиденьки плануються. І ось тут спілкування, але воно таке буде, ну, як предметне. За гроші, за якийсь, може, заробіток якийсь, може, знаєте, от коли треба якусь е, фінансову ситуацію закрити, але це як ще й допомога потрібна в цьому питанні. Тут більш як дружні якісь розмови, як одна людина другій допомагає змінити ситуацію. Ну, це може бути будь-як. Це може бути ситуація, коли ну, працевлаштування, допомога з цим. Це може бути як підказка, от де я знаю, що там потрібні люди, звернись, чи давай я тебе підведу, поспілкуйся. От це так може бути. Знаєте, коли ви, наприклад, дали знати людині, що ви потребуєте такої допомоги, або хтось там з ваших там рідних, близьких, людина обміркував чи обміркувала, ну більш за все мені як чоловіча тут енергія йде, і розуміє для себе, яким чином може вам тут бути корисним. Не показаний мені результат в цій ситуації, але от такі от розмови показані. Все ж таки, якщо вам дійсно треба така допомога, то спілкуйтесь, бо інколи ми не знаємо, з якої сторони, з якого боку буде допомога.
І ось тут хтось про вас розповідає, як про дуже сильну людину, як про людину, яка вразив чи вразила, бо це і про чоловіка, і про жінку, якимись своїми останніми, щось змінюється в вас. От якось ви, або ви мислите трошки по-інакшому почали, або ви виглядаєте трошки інакше, бо тут ви різні і у вас різні ситуації. Але, знаєте, це як виглядає, от як, як чоловік якийсь. Я бачив там його чи її. Хоча і чоловік, і жінка тут, і така, і така є енергія. Вражена людина от просто вашими змінами. Не йдете з голови, бо дійсно, ну, щось ви так помітно змінились. Буде розповідати от якимсь знайомим. Да. Про ваші зміни. От на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарного дня, гарного настрою та людей поряд з вами. І якщо не йдете з голови в когось, то хай би це було б приємно і для вас, і для людини. І бережіть себе, будьте в безпеці і будьте уважні до сигналів тривоги обов'язково. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!